Ой, мої любі глядачі, вітаю вас! Сідайте ближче, ставте собі чай, бо ми сьогодні дивитимемось, що нам карти скажуть про наші дні, про наші міста і як тримати серце в спокої серед усіх цих турбот. Хай ваш дім буде теплий, серце спокійне, а душа світла і відкрита для надії. Починаймо. Будемо дивитись, що нам карти скажуть за Миколаївську область з 15 по 21 вересня. Дай Боже, щоб все було спокійно, але ж знаєте, як тепер часи тяжкі, то й без того не обійдеться. Ну, давайте глянемо. Так, перша карта — четвірка пентаклів. Тут може бути два варіанти: або наші будуть добре тримати оборону прям зубами, не пускаючи ворога ні на крок, або ворог буде накопичувати сили тихенько, по-тихому, щось собі планувати. Карта така, що показує зацикленість і закритість. Ворог приглядається, прикидається, що тихо, а сам думає, як би вдарити. Друга карта — імператриця. Це може бути про сам край, про землю, про врожай, про природу, але ще й про життя простих людей. Карта добра, захисна. То означає, що наші будуть мати силу і підтримку. Може бути навіть допомога ззовні або якесь рішення, що посилить безпеку. Але тут ще є й натяк, що ворог може намагатись пошкодити щось важливе для людей. І третя карта — четвірка мечів. Оце карта тиші, паузи, такого, знаєте, як затишшя перед бурею. Тут не видно якихось великих активних дій. Ворог може ніби притихнути, відвести очі, але це не значить, що він забув. Це ще й може вказувати, що десь у той період люди будуть змушені сховатися, перечекати небезпеку. Від 15 по 21 вересня ситуація буде більше про напружене очікування, ніж про великі удари. Ворог буде щось собі планувати, сили накопичувати, але на повну силу не піде. То я вам так скажу, паніки не треба, але і розслаблятись не можна. Будьте уважні, тримайте при собі документи, речі першої потреби та слідкуйте за новинами. Це такий тиждень, коли здається, що тихо, але під тою тишею ворог десь щось варить. Ой, мої золоті, сідайте ближче, бо подивимось, що нам карти скажуть за Луганщину з 15 по 21 вересня. Ну, давайте по одній витягати та дивитись. Перша карта — трійка кубків. З одного боку, це може бути про наших, що є якісь хороші новини, підсилення, можливо, навіть маленькі перемоги чи успіхи на окремих напрямках. Але Може бути якась подія, на яку ворог буде дивитись як на ціль. Тут я чую попередження не збиратися великими групами, бо ворог може цим скористатись. Друга карта – королева жезлів. Може бути якийсь активний рух наших військ, ну або удари по ворогу. Але разом з тим ця карта ще й підказує, що ворог буде злитися і може у відповідь щось підготувати. Це така енергія, коли одна сторона робить хід, а інша у відповідь готує удар. Третя карта – вісімка мечів. Ой, а тут вже мені не подобається. Це карта обмеження, коли люди ніби зв'язані по руках і ногах, не бачать виходу. Це може бути і обстріли, і ситуації, коли людям доведеться сидіти, не виходити, бо небезпека висока. Також вона вказує на те, що є зони, де вибору нема, ворог буде тиснути, і цивільні там будуть страждати. Від 15 по 21 вересня на Луганщині є загроза обстрілів, і то не маленька. Найбільше ризику я бачу для окупованих територій і прифронтових сіл, бо там людям буде дуже важко і пересуватись стане небезпечно. Так що, мої дорогі, не розслабляйтеся. Якщо чуєте тривогу, одразу ховайтеся, не збирайтеся великими групами. Ой, мої любі, давайте глянемо, що нам карти відкриють за Запорізьку область на тиждень з 15 по 21 вересня. Я відчуваю тут таку змішану енергію, ніби є і хитрість, і трохи спокою, але то спокій такий, що може обманути. Перша карта – сімка мечів. Ой-ой, ця карта мені одразу не до душі. Вона про хитрість, підступність, обман. Тут ворог може щось задумувати, робити тихенько, щоб наші того не бачили. Може бути і якась диверсія або удари по місцях, де люди найменше того чекають. То не є карта великого наступу, але вона показує, що ворог не буде діяти відкрито, він хитруватиме, як лис у курнику. Друга карта – вісімка пентаклів. А тут уже видно роботу, стабільність, зусилля, що тривають день у день. Це про наших захисників, які методично роблять свою справу, укріплюють, планують удари, тримають оборону. Ця карта добра, вона показує, що наші не сплять і все під контролем. Але ще це і про людей мирних. Тут може бути підготовка до осені, до холодів, якісь ремонти, відновлення після обстрілів. Третя карта – помірність. Вона про баланс, стримування, коли все рухається повільно, спокійно, без різких змін. Це означає, що тиждень не принесе якихось катастрофічних ситуацій чи різких наступів. Ворог може пробувати хитрити, але Великого прориву я тут не бачу. І наші, і ворог будуть більше у стані такої стабілізації. З 15 по 21 вересня на Запоріжжі ситуація буде напружена, але більш-менш контрольована. Ворог щось підступне собі планує, може бити точково по важливих об'єктах, де люди того не чекають. Помірність підказує, що глобальних різких змін не буде ні масованого наступу, ні суперпотужних обстрілів. Проте обережність треба зберігати. Диверсії, поодинокі удари та провокації можливі. А я вам бажаю, аби ангели охороняли кожну хату і кожну душу на тій землі. Ой, мої любі, давайте подивимось, що чекає Сумщину з 15 по 21 вересня. Карти вже в руках, і я відчуваю таку енергію, ніби надія є, але й тривога теж десь під боком ходить. Будемо розбирати все по черзі. Перша карта – зірка. Може бути якась хороша новина, яка дасть людям віру, що ситуація йде до кращого. Так само зірка може показувати, що навіть якщо ворог буде робити підлість, то масових руйнувань не буде, бо сила світла все ж сильніша. Але ця карта ще й про те, що треба вірити і не зневірюватися, бо Сумщина тепер на прицілі, і тримати спокій дуже важливо. Друга карта – четвірка мечів. Це ніби передишка, коли ворог або трохи стихне, або буде робити вигляд, що нічого не планує. Але я вас попереджаю, це оманлива тиша. Людям може здаватись, що стало спокійніше, та насправді це не кінець загрози, а просто ворог збирає сили. Третя карта – паж кубків. Вона вказує на маленькі новини, пропозиції чи навіть сюрпризи. Може бути якась хороша новина з фронту чи від влади, щось, що трохи підніме настрій людям. Але ця карта ще й попереджає, що не можна бути надто довірливими. Ворог може запускати чутки чи провокації, аби людей заплутати. Тож слухайте тільки перевірену інформацію. Тиждень з 15 по 21 вересня для Сумщини буде непростий. Обстріли можуть бути, треба бути уважними. Так що, мої дорогенькі, бережіть себе, не ігноруйте тривоги і пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч зірка світить і показує шлях. Подивимось, чи є небезпека обстрілів для заходу України з 15 по 21 вересня. Перша карта – туз мечів. Ой, ця карта завжди як різкий холодний подих вітру. Вона означає раптовий удар, різке загострення. Може бути ситуація, коли ворог вирішить неочікувано нанести Обстріл різкий, швидкий, по чіткій цілі. Це ще й карта планування. Ворог, мабуть, вже має готовий план удару. Не обов'язково, що то буде масований обстріл, але точкові удари то дуже навіть можливо. Друга карта – повішений. Вона може означати, що ворог щось задумав, але не може повністю реалізувати зараз. Може бути і так, що через якісь зовнішні фактори чи внутрішні проблеми у ворога плани змістяться, або він змінить напрямок. Повішений також вказує на те, що нам треба дивитися на ситуацію під іншим кутом. Це може бути не прямий обстріл Заходу, а, наприклад, удари по енергетиці чи по об'єктах, що вплинуть на західні області опосередковано. Третя карта – лицар Пентаклів. Ця карта ще й показує, що наш захист працює, протиповітряна оборона готова, і тому навіть якщо буде спроба обстрілу, багато ворожих ракет зіб'ють. Тут важливо розуміти, що загроза є, проте ворожі дії будуть передбачувані, а наші готові зустріти їх. З 15 по 21 вересня для заходу України загроза обстрілів є. Ворог щось собі планує, може навіть спробувати точково вдарити по якомусь важливому об'єкту, особливо по енергетиці чи інфраструктурі. Так що, мої дорогі, не панікуйте, але будьте уважні. Якщо чуєте тривогу, не нехтуйте нею, бо туз мечів показує, що небезпека може прийти раптово. Молюся, аби цей тиждень минув без втрат і щоб наші ангели охороняли кожну хату і кожну душу на нашому заході. Ой, мої золоті, будемо дивитися, чи є небезпека обстрілів для Дніпропетровщини з 15 по 21 вересня. Давайте дивитись, щоб все добре зрозуміти. Перша карта – лицар жезлів. Вона означає різкі рухи, швидкі удари, раптові атаки. Лицар жезлів – то як ворог, що стрімко виривається вперед, не думаючи довго, просто діє. Це мені говорить, що загроза обстрілів є, і то може бути досить несподівано. Ворог може різко вирішити нанести удар, особливо по великих містах чи важливих об'єктах, от як Дніпро чи Кривий Ріг. Друга карта – четвірка мечів. Вона може означати, що після якихось ударів буде певний спокій, або ворог навіть зробить вигляд, що він притих і нічого більше не планує. Для людей це ще й знак, що Під час тривоги треба перечекати у сховищах, бо це не просто формальність. Ця карта прямо говорить: краще пересидіти небезпеку в безпечному місці. Третя карта – паж мечів. Може бути розвідка безпілотниками або удари десь у нових напрямках, аби заплутати наших. Це також карта попередження для людей. Ворог може вести психологічну гру, запускати чутки, провокації. Тут треба бути уважними і не піддаватись на дезінформацію. Ну, що я вам скажу по всьому розкладу? На Дніпропетровщині з 15 по 21 вересня є загроза обстрілів, і то досить серйозна. Тож, мої дорогі, не ігноруйте тривоги. Якщо чуєте сирену, ховайтеся, бо ворог цього тижня діє швидко і підступно. Не вірте пліткам. Слухайте тільки офіційні джерела. Молюся, аби цей тиждень минув без втрат і щоб ангели охороняли кожен дім на нашій землі. Ой, мої хороші, давайте глянемо, чи є небезпека обстрілів для Чернігівщини з 15 по 21 вересня. Давайте дивитись. Перша карта – двійка мечів. Є два варіанти: або бити по Чернігівщині, або переключитись на інший напрямок. Відчувається така напруга, ніби ворог приглядається, зважує, що буде вигідніше. А ще ця карта символізує певну невидимість, коли загроза є, але її чітко не видно. Люди можуть думати, що спокійно, а насправді ворог під боком щось планує. Друга карта – вісімка жезлів. Це може бути про раптовий обстріл, коли все відбувається дуже швидко, без довгої підготовки. Ворог може різко змінити свою стратегію і вдарити тоді, коли цього найменше чекають. Це ще й карта про ракети чи дрони, які летять швидко та несподівано. Тут важливо, від моменту тривоги до удару може бути дуже мало часу, тому людям треба реагувати блискавично. Сирена пролунала і одразу в укриття. Третя карта – імператор. Вона показує, що навіть якщо ворог спробує вдарити, наші командири будуть діяти чітко і організовано. Також імператор – це про стратегію ворога, бо тут видно, що обстріли можуть мати не хаотичний характер, а бути частиною продуманого плану. Наприклад, залякування людей чи перевірка нашої оборони. З 15 по 21 вересня загроза обстрілів для Чернігівщини є, але не виглядає як безперервна. Тож, мої дорогі, не ігноруйте тривоги ні в якому разі. Особливо в селах і містечках біля кордону будьте уважні, не збирайтесь групами, не давайте ворогу шансів. А я щиро молюся, аби Господь тримав над вами свій захист і щоб цей тиждень минув без втрат і великого горя.
Ой, мої золоті ниньки, давайте подивимось, що чекає Херсонщину з 15 по 21 вересня. Ну, давайте по одній карті розглянемо. Перша карта – четвірка мечів. Знову карта затишшя і паузи, як коли буря ще не почалася, але хмари вже згущаються. Вона показує, що на початку тижня може бути відчуття, ніби ворог притих, обстрілів стане трохи менше. Але я вас попереджаю, це оманлива тиша, бо ворог у цей час може перекидати сили, готувати удари або підступні дії. Друга карта – місяць. Ой-ой, а ця карта дуже тривожна. Місяць показує, що ворог може діяти підступно і несподівано. Це можуть бути нічні обстріли, атаки дронами, провокації. Тут ще й багато дезінформації. Ворог може спеціально запускати чутки, аби посіяти паніку. Також місяць натякає на підвищену небезпеку в нічний час, особливо з 17 по 19 вересня. Третя карта – Сонце. Це означає, що наприкінці тижня ситуація трохи проясниться. Наші сили будуть діяти чітко, і ворогу стане важче реалізувати свої плани. Може бути якась хороша новина, що підніме дух людей, наприклад, успішна робота ППО чи успіхи наших військ на окремих напрямках. Сонце – це ще й знак того, що навіть після темної ночі завжди сходить світло, і зло не може тримати вічно. Ну, що я вам скажу по всьому розкладу? На Херсонщині з 15 по 21 вересня тиждень буде як гойдалка. Початок тижня затишшя, менше обстрілів, але то не спокій, а підготовка ворога, середина тижня підступні, можливо, нічні атаки, багато тривог, дезінформації, кінець тижня прояснення ситуації, більше стабільності та добрі новини. Так що, мої дорогі, не ігноруйте тривоги, тримайтеся разом, моліться, і хай Господь оберігає кожну хату на нашій херсонській землі. Ой, мої дорогенькі, давайте ниньки подивимось, які небезпеки можуть бути для Харківщини з 15 по 21 вересня. Перша карта – Королева мечів. Для Харківщини це знак того, що ситуація буде під контролем наших сил, які діятимуть чітко і злагоджено. Але ця карта ще й про пильність та холодний розрахунок. Ворог не спить, він може планувати підступні удари. Це початок тижня, коли наші захисники зосереджено стежать за ворогом і готуються відповідати на його дії. Друга карта – помірність. Це ніби знак, що масованих обстрілів чи катастрофічних подій не видно, ситуація більш-менш врівноважена.
Але ця карта також каже, що потрібно бути терплячими. Навіть якщо буде відчуття спокою, це не значить, що небезпека зникла. Наші сили і ворог зараз ніби в стані хиткої рівноваги, і будь-який необережний крок може її порушити. Третя карта – сімка мечів. Ця карта завжди попереджає про підлі дії ворога, які робляться нишком. Для Харківщини це означає, що ворог може готувати несподівані удари чи провокації, можливо, дронами камікадзе або ракетами вночі. Також сімка мечів часто показує диверсії чи спроби проникнення ДРГ, особливо біля кордону. Ну, що я вам скажу? Точкові удари та підлі дії ворога дуже ймовірні. Тому, мої дорогі, не ігноруйте тривоги, особливо під кінець тижня, і не вірте чуткам. Ворог може запускати фейки, аби посіяти паніку. Тримайтеся, бо карти кажуть, наші захисники мудрі і пильні, але ворог ще підступний, як та змія в траві. Хай Божа матір береже Харківщину та всіх, хто там живе. Ой, мої дорогенькі, тепер будемо дивитись, що чекає на Київщину та сам Київ з 15 по 21 вересня. Перша карта – трійка мечів. Вона говорить про біль, розчарування і втрати. Для Київщини це може означати, що можуть бути удари по об'єктах чи інфраструктурі, що принесуть шкоду та тривогу людям. Друга карта – королева мечів. Королева мечів – це знак, що важливо не піддаватися паніці і слухати лише перевірену інформацію. Вона контролює ситуацію і не дозволяє ворогу розгортати хаос, тому навіть якщо будуть удари, наслідки будуть обмежені та передбачувані. Третя карта – трійка кубків. Для Києва та області це може означати, що навіть серед тривог будуть моменти, коли люди отримають хороші новини, можливо, про відновлення інфраструктури, підтримку від влади або успіхи наших військ. Ця карта також показує, що спільнота, волонтери та місцеві жителі тримаються разом, підтримують один одного. І це додає сили і морального духу. З 15 по 21 вересня на Київщині та у самому Києві буде трохи напружено. Точкові удари та стресові моменти можливі. Тож, мої дорогі, не ігноруйте тривоги, слухайте офіційні попередження і тримайтеся разом. Хай ангели бережуть кожну хату, кожну родину і кожну душу на нашій київській землі.
Ой, мої дорогенькі, будемо дивитись, що чекає на Одещину з 15 по 21 вересня. Відчуваю, тиждень буде такий, що й хвилювання, і надія змішані. Дивимось. Перша карта – шістка мечів. Вона показує, що на початку тижня може бути відчуття полегшення, наче небезпека трохи відступає або ситуація переноситься у більш контрольовану фазу. Шістка мечів ще говорить про евакуацію або переміщення. Можливо, ворог буде змушений відвести частину сил або змінити напрямок ударів. Друга карта – дев'ятка пентаклів. Для Одещини це означає, що основні райони будуть більш-менш захищені, життя у містах та селах не зупиниться, і люди можуть відчувати певну впевненість. Ця карта також вказує, що самі люди та місцева влада добре справляються з поточною ситуацією, підготовка до будь-яких труднощів налагоджена. Третя карта – туз мечів. А ось ця карта вже про раптові удари та нові загрози. Туз мечів каже, що наприкінці тижня можуть бути несподівані обстріли або атаки, можливо, точкові, але небезпечні. Це може бути як поодинокий удар по інфраструктурі, так і атака з повітря, ракети, дрони. З 15 по 21 вересня на Одещині тиждень буде такий. Точкові удари цілком можливо і варто не розслаблятися. Мої дорогі, слухайте тривоги, тримайтеся разом, і хай ангели бережуть кожну хату та душу на нашій Одещині. Ой, мої хороші, сідайте ближче, бо ниньки будемо дивитись, чи є небезпека обстрілів для Донеччини з 15 по 21 вересня. Давайте розбирати, що карти підказують. Перша карта – дев'ятка мечів. Для Донеччини вона попереджає, що люди можуть відчувати психологічний тиск, стрес і нічні тривоги. Це ще й карта обстрілів. Можливо, ворог робитиме удари, що викликають паніку. Тобто на початку тижня емоційний стан буде напружений, і людям варто бути готовими до будь-яких сигналів тривоги. Друга карта – Паж Пентаклів. Вона показує, що наші захисники або місцева влада будуть працювати над безпекою і укріпленням. Паж Пентаклів ще попереджає, треба уважно слідкувати за сигналами тривоги і не нехтувати заходами безпеки. Ця карта дає надію, бо показує, що захист працює і можна бути готовими до неприємностей. Третя карта – відлюдник. Вона говорить, що усередині та наприкінці тижня людям треба бути особливо уважними і стриманими, можливо, уникати скупчень і обмежити пересування. Відлюдник також означає, що небезпечні дії ворога будуть приховані, він може діяти тихо, непомітно.
На Донеччині з 15 по 21 вересня тиждень буде стресовий і напружений. Початок тижня. Психологічна напруга, тривоги та удари. Середина тижня – підготовка і пильність наших захисників, удари будуть контрольованими, але треба уважно слідкувати. Кінець тижня – приховані дії ворога, важливо бути обережними. Хай Господь береже Донеччину і всіх, хто там живе, і дає сили вистояти у цей тиждень. А тепер, коли ми розклали карти, подивились на ситуацію і отримали поради від Всесвіту, прощаюсь з вами, мої дорогенькі, бережіть себе і один одного. Нехай кожна тривога минає, а на вашій землі буде спокій і світло. Хай ангели охороняють ваш дім, а серце завжди відчуває надію і радість. До наступної зустрічі!